Від майстра педикюру до спеціаліста-подолога. Закарпатка Ріта Балінт нині успішна підприємиця і вже впродовж 12 років допомагає людям доглядати за стопами та лікувати різноманітні дефекти.
Починала я як майстер педикюру естетист, і працюючи як естетист, я почала бачити, що у людей є проблеми. До цього я не задумовувалася про те, що, ну, що там щось може бути не так, що там, не знаю, вріс ніготь, да? Але неправильна стрижка нігтя приведе до врісшого нігтя. І у мене з'явилася клієнтка, вона київлянка, приїхала до мене, і вона мені розказала, що от є таке подологія. І вона мене запросила до себе в гості. Вона каже, я живу біля виставкового центру в Києві, проходять виставки, і там є от такі стенди, тобі сподобається. Я приїхала, я дізналася, що є подологія, у мене загорілися очі, пальці, всі волосинки, і я почала, спочатку я проходила навчання в Україні, потім мені стало мало, я почала їздити по Європі.
Спершу, згадує жінка, працювала вдома, згодом відкрила невеликий приватний кабінет, а ще пізніше – салон краси. Професійні послуги з догляду за стопами, зізнається, користуються попитом, адже вирішують низку проблем як в жінок, так і у чоловіків.
Яка робота, що включає робота подолога? Це саме головне, напевно, це є врісший ніготь. Подолог працює з врісшим нігтем без хірургічного втручання, без деформації. Ця процедура взагалі безболісна, практично дуже швидко відновлюється ніготь, больові відчуття. Тобто прийшов до подолога, якщо провести паралель з хірургом, прийшов до хірурга, поки знеболення відійде, поки перев'язки і так далі. У подолога прийшов і вийшов уже без больових відчуттів. До компетенції подолога відноситься деформація пальців, коли такі покручені пальці, коли жінки не можуть вбутися, тому що в них там кісточка в народі, халюс вальгус в медицині, деформовані, молоткоподібні пальці. Якщо мозолі натоптиші тріщини, це також є парафія подолога. І грибок нігтів елементарно, да? Недостатньо просто пити таблетки для того, щоб ніготь відростав здоровим. Це має бути комплексний підхід.
Чималу кількість проблем зі стопою також спричиняє незбалансована ходьба. Відтак нині фахівці-подологи можуть стати в нагоді військовим, у яких порушена біомеханіка тіла та травмовані нижні кінцівки.
Якщо є нарушення постави стопи, то тоді з'являється мозоль і треба працювати стопою. В такому випадку ми виготовляємо індивідуальні корекційні устілки, розвантажувальні устілки, робимо ортози різні, такі міні-протези для пальців. Зараз дуже в зв'язку з війною збільшилася велика Кількість солдатів, воєнних, як жінок, так і, ну, чоловіків, звичайно, більше. Ми можемо навіть при ампутаціях часткових стопи також допомогти з допомогою тих же ортозів чи устілок.
Загалом подологія – дороговартісна професія, каже пані Ріта. Чимало коштує навчання, ще більше відповідне обладнання. Тож, аби мати змогу облаштувати свій салон краси відповідно до європейських стандартів, жінка вирішила скористатися грантовими програмами.
Крісло, в якому комфортно сидіти клієнту, це так, але з цим клієнтом чи пацієнтом має комфортно бути працювати мені як майстру. Ми зазвичай працюємо зранку до вечора і маємо берегти свої спини, свої руки, свою голову і так далі і тому подібне. І для цього потрібне дороге обладнання. Дорога там пилосос, апарати з пилососом, тому що пил летить, і щоб ми не цим не дихали, клієнт цим не дихав, щоб воно не осідало на стінах. Так ось, обладнання це було завжди моїм, ну, це саме важке, що для мене було. І коли з'явилася змога отримувати допомогу фінансування від держави, спочатку я думала: розводняк, ніхто мені нічого не дасть. Але клієнти, пацієнти приходять, розказують: я отримав грант, і я отримав грант, і я отримав грант. Думаю, що руда? Ні, не руда. І я також вирішила подати.
Спершу підприємиця подала грантову заявку по програмі «Власна справа» від держави, паралельно вирішила випробувати долю і скористатися грантовими можливостями від міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді. Словацька Республіка». У результаті отримала схвальну відповідь в обох випадках і придбала 4 подологічні крісла зі стільцями. Їх використовуватимуть як для роботи з клієнтами, так і для навчання професії майбутніх подологів.
Я дуже рада, що я не побоялася, наступила десь на свою, я не люблю бумажки, наступила я на це і я подалася. Це було не так важко, і це дуже сильно мені допомогло в роботі. Я приїхала в новий центр, і мені хочеться, щоб я привезла своє старе обладнання, і мені хочеться, щоб це обладнання, ну, оновити, і я його маю, і воно під колір стін, все як я хотіла.
Можливості одержати грантову підтримку існують і надалі. Їх пропонують як різноманітні міжнародні організації, так і держава. Скористатися можуть підприємці-початківці та діючі бізнеси. Головне – вдалий бізнес-план, позитивна ділова репутація та бажання розвиватися.